Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. К Н Д Р здійснила чергове випробування невідомої балістичної ракети над Японським морем. Запуск відбувся другого січня дві тисячі двадцять п'ятого року о дванадцятій нуль один за корейським часом. Радари Джей Еф Пі Ес п'ять, які забезпечують моніторинг повітряного простору Японії, зафіксували одиночну балістичну ціль, що стартувала з внутрішніх територій Північної Кореї. За даними Міністерства оборони Японії, ракета досягла максимальної висоти близько ста кілометрів і подолала дистанцію тисяча сто кілометрів, впавши у води Японського моря. Наразі Японія, С Ш А та Південна Корея спільно аналізують параметри польоту ракети. Як повідомляє Йонхап Ньюс із посиланням на джерела в Міністерстві оборони Південної Кореї, траєкторія та швидкість ракети відрізнялися від попередніх пусків, що може свідчити про тестування нового типу озброєння. Зокрема, існує припущення, що К Н Д Р випробувала гіперзвукову ракету, аналогічні пуски якої здійснювалися в січні та квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо це підтвердиться, це стане рекордним запуском для гіперзвукових систем Північної Кореї за дальністю польоту. Це перше випробування балістичних ракет К Н Д Р у дві тисячі двадцять п'ятому році. Востаннє країна запускала ракету малої дальності в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року Північна Корея провела пуск міжконтинентальної балістичної ракети Хвасонг вісімнадцять, яка перебувала в польоті рекордні вісімдесят шість хвилин. Об'єднаний комітет начальників штабів Республіки Корея повідомив, що дані про можливу підготовку до запуску були отримані ще до самого старту. Південно-корейські ЗМІ припускають, що випробування ракети мали на меті продемонструвати політичну та військову рішучість Північної Кореї, ймовірно, у контексті триваючого загострення відносин із С Ш А. Варто зазначити, що запуск нової ракети викликав занепокоєння у Вашингтоні та Сеулі, особливо на тлі посилення співробітництва між Північною Кореєю та Росією у військовій сфері. За словами експертів, такі дії К Н Д Р спрямовані на демонстрацію своїх можливостей у сфері розробки передових ракетних технологій, що підвищує напруження у регіоні. За словами аналітиків, подібні випробування Північної Кореї є не лише демонстрацією військової могутності, але й спробою вплинути на геополітичну ситуацію в регіоні. Вони також наголошують, що запуск нової ракети може бути спрямований на тиск під час можливих майбутніх переговорів з Вашингтоном або Сеулом. Додатково запуск викликає запитання щодо ролі інших країн у підтримці ракетної програми К Н Д Р. Зокрема, тісна взаємодія Пхеньяна з Москвою, яка посилилася у дві тисячі двадцять четвертому році, може означати надання технічної чи технологічної допомоги з боку Росії. Це викликає особливе занепокоєння серед міжнародної спільноти, адже подібні випробування порушують резолюції О О Н і сприяють ескалації конфліктів у регіоні. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.